Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва Game seven Days. Мене звати Макс, і сьогодні на моєму столі розкішна у всіх сенсах настільна гра «Острів духів», яка незабаром буде локалізована українською. Тож давайте розбиратися, що тут такого крутого і чому ця настілка займає такі високі позиції у світовому рейтингу на сайті BoardGameGeek. Поїхали! Острів духів – це кооперативна гра, розрахована від одного до чотирьох гравців. Кожен учасник бере на себе роль одного з духів природи, який захищає свій острів від загарбників-колонізаторів. Саме так, у цій настілці нашими спільними противниками є люди, які не шанують ні землю, на яку ступають, ні даханців, корінних мешканців острова. Сама гра є вельми комплексною, складність якої ви можете налаштовувати. Наприклад, на перших партіях правила рекомендують вам грати за духів низької складності, а також добрати до них спеціальні карти-підказки їхнього розвитку. А коли ви вже засвоїте правила та награєте кілька партій, вам пропонується будь-якого духа на вибір, яких у коробці аж вісім. Ви будете самостійно обирати, як саме прокачувати вашу колоду, а також можна протистояти конкретним суперникам. Наприклад, Прусія, Англія чи Швеція. Ці королівства не тільки будуть змінювати дещо у підготовці до партії, а і почнуть вводити нові правила. Тобто, як ви розумієте, слова «висока реграбельність» ми проговорюємо одразу і до них більше не повертаємось. Бо ця настілка має просто дуже багато різних параметрів, налаштувань, а також сценаріїв, які змінюють партію ще до її початку. А кінцева та спільна мета всіх гравців за столом максимально логічна та зрозуміла – вигнати всіх загарбників з вашого острова. У такому випадку учасники досягають перемоги. Але якщо духів буде знищено, острів осквернять або ж вам не вистачить часу, то гравці зазнають поразки. Розглянемо підготовку до вашої першої партії з базовими супротивниками без королівств та сценаріїв. І почнемо ми з поля загарбників. Спочатку розміщуємо поле загарбників з боку ігрової зони, потім беремо по чотири жетони страху за кожного гравця і кладемо їх на ділянку запас страху. Далі ми перемішуємо дев'ять карт колоди страху та за допомогою спеціальних роздільників формуємо колоду страху з трьома рівнями по три картки у кожному. Потім за деякими правилами створюємо колоду загарбників та кладемо її на ділянку дії розвідка. Далі ми б мали викласти випадкову карту скверни у відповідну ділянку, але на перших партіях правила рекомендують скористатися вказівками, які надруковані на самому полі. Потім ми готуємо сам острів, обравши по одному полю острова на кожного гравця і відповідним чином з'єднавши їх. Далі ми заповняємо поля острова загарбниками, даханцями та жетонами скверни, як це вказано на самих регіонах. Окремо перемішуємо колоди карт великих та малих сил і розміщуємо їх поруч з ігровим полем. А далі формуємо запас із жетонів енергії, міст, селищ, розвідників, даханців та розміщуємо це все в межах доступності всіх гравців. Далі йде підготовка самих учасників.
Кожен гравець обирає колір та отримує всі компоненти цього кольору. Потім ви обираєте духа. Для першої партії справді рекомендую обрати духів низької складності. Ви розміщуєте відповідні компоненти згідно прописаної підготовки конкретного духа, а також рекомендується взяти карту поступового розвитку сил. Це така собі підказка, які краще карти добирати по ходу партії, щоб вам було комфортно грати і ви не витрачали час на перечитання цілої колоди різних ефектів, яких ще не до кінця розумієте. Як на мене, дуже корисна річ, особливо під час першої партії. Після підготовки планшетів згідно вказівок на них і розміщення маркерів присутності духів, ви розумієте, що починаєте гру кожен на окремій ділянці острова. Але по ходу партії ви вже не будете обмежені цими ділянками. Останнім кроком перед початком партії є початкова дія загарбників. Ви відкриваєте верхню карту колоди загарбників та виконуєте розвідку у регіоні цього типу. Це означає, що на полі будуть з'являтися паскудні людини. Карту, яку ви щойно відкрили, кладемо у ділянку дії будування, і ми починаємо партію. Тепер переходимо до власне ігроладу і одразу зазначу, що нюансів тут справді багато, і на кожному з них я зупинятись не буду. Головне, я хочу, щоб ви зрозуміли, що тут взагалі відбувається і що за чим іде. Сама партія проходить послідовними раундами, кожен з яких складається з п'яти фаз. У кожній з них гравці можуть ходити одночасно, паралельно спілкуючись, вибудовуючи стратегію, обговорюючи тактику, оскільки, повірте, якщо ви будете грати всі індивідуально, то виграти вам буде складно. Отже, почнемо з першої фази духів. Кожен учасник тут буде робити три речі. Зростає, тобто обирає одну із секцій у верхній частині свого планшета. Це один або комбінація з кількох бонусів, які можна отримати на початку ходу. Наприклад, добрати карту чи забрати всі карти зі свого скиду, накопичити енергію чи розмістити свої фішки присутності на ігровому полі. Свою присутність ви додаєте, забираючи фішку з власного планшета та розміщуючи її на ігровому полі. При цьому ви самі обираєте, з якого треку прибирати свій жетон, тим самим відкриваючи сильніші здібності у вашого духа. У когось це магія, сила чи інші бонуси. І ця механіка є візуально максимально зрозумілою, а сам процес досить ергономічним. Далі переходимо до фази швидких сил. Швидкі сили позначені ось таким символом пташечки. І так, щоб вам було зрозуміліше, то скрізь, де у вашому розпорядженні є дія з таким символом, ви можете її розіграти у цій фазі. Це може бути дія на вашому ігровому планшеті чи вже зіграній карті і тому подібне. Дещо буде для вас безкоштовним, а за деякі дії доведеться заплатити. Знову ж, без деталей, лише суть, тут розігруємо швидкі дії. А далі наступає фаза загарбників, яка ділиться на кілька етапів. Починається вона з виконання вказівок на карті скверни, якщо вона перевернута стороною догори оскверненний острів. Нагадаю, що в першій партії ми цю карту не використовуємо. Потім, якщо ми раніше змогли отримати карти страху, навівши жаху на загарбників своїми духами, то тут ми можемо розіграти ефекти цих карт. А далі в межах фази загарбників наступає етап дії загарбників, послідовне плюндрування, будування та розвідка.
Плюндрування – це атака загарбників на наш острів. Вони завдають пошкоджень регіонам у вигляді скверни, а також б'ються з даханцями. Єдиний позитивний момент, що на цьому етапі наші даханці можуть дати тягла у відповідь паскудним гомосапіенсам. Після плюндрування наступає будування, тобто на острові починають з'являтися міста та поселення загарбників. А після цього ці вилупки підуть у розвідку, і це означатиме, що на острові будуть з'являтися фігурки розвідників. Далі, завершуючи фазу загарбників, відбувається просування їхніх карток. Ми зсуваємо всі карти загарбників ліворуч, і цей елемент геймплею є вкрай важливим. Оскільки команда духів, поглянувши на ці карти, точно знає, у яких регіонах у наступному ході загарбники будуть плюндрувати, будуватись та де проводитимуть розвідку. Далі наступає фаза повільних сил, і по великому рахунку вона ідентична до фази швидких сил, тільки тепер ви можете розігрувати дії з ось таким символом. Просто швидкими діями ви можете змінити баланс сил ще до бою та інших дій загарбників. Ну і остання фаза змін є таким собі підбиттям підсумків, тобто скидання зіграних карт та підготовкою до нового раунду. Отже, структура зрозуміла. Зростаючи, ми набираємо сил, швидкими діями готуємось до бою, терпимо та даємо відсіч у фазі загарбників, розігруємо повільні сили та готуємось до нового раунду. Перемоги ви можете досягнути залежно від поточного рівня страху. Поки загарбники на першому рівні, то вони таки собі думають, що прибули на райський острів і навіть не підозрюють про існування духів на ньому. І саме тому на цьому рівні вам потрібно знищити все, що стосується загарбників на ігровому полі. Міста, селища, розвідників, а вони ще й постійно з'являються нові, і зробити це буває справді непросто. Але по ходу партії, коли ви будете наганяти більше страху на цих паскуд, то умови перемоги будуть полегшуватись. Але якщо одного з духів знищено, сплив час чи стало забагато жетонів скверни на ігровому полі, то гравці зазнають поразки. Отже, з базовою структурою ми розібрались. Ще я хочу відмітити важливість самих духів та їх різноманітність. У кожного з них є свої особливості, вроджені сили та базова колода карт. Хтось краще захищається, а хтось знищує противників, і вам потрібно враховувати це при виборі духів на партію. А при цьому шаленої варіативності для ваших тактик дають колоди великих та малих сил. Тут вмикається елемент колодобуду, оскільки ви будете по ходу партії добирати до своєї колоди кращі та сильніші карти. І якщо на першій партії вам пропонують карту-пам'ятку з послідовним списком карт, які вам краще обирати, то далі ви можете проявити свою креативність та вершину стратегічної думки для покращення своєї колоди. Перейдемо до вражень, і я вам скажу, панове, що це топова стратегія. Це той випадок, коли розробники змогли зробити кооперативну гру настільки цікавою та в міру мозколомною, що аж вимкнули елемент альфа-гравця. Тут просто не вслідкуєш за всіма, щоб роздати свої поради і щоб це було ефективно. Тому кожен гравець, зважаючи на свої здібності, карти, кількість енергії та взагалі можливий максимум розіграних карт, має самостійно все проаналізувати та запропонувати себе загальній справі з максимальною продуктивністю.
Так, це гра не з простих, не в сенсі правил, а взагалі зусиль для перемоги. Але який же ж кайф розуміти, що ви прогнали загарбників зі свого острова не через те, що вам вдало випадав кубик, а через командну взаємодію та індивідуально прийняті рішення. І я казав, що до цього вже не повернусь, але все ж ще раз хочу заакцентувати увагу на реграбельності. Самі духи різні та досить асиметричні. Наприклад, земляний направлений більше на захист острова, а блискавка на знищення противника. Володар снів і кошмарів наганяє шаленого страху на ворогів, а дух океану взагалі заходить і відходить на ігрове поле лише з океанічних зон, які недоступні іншим гравцям. І при цьому вам не набридає грати за одного і того ж духа, бо ще купа параметрів буде змінюватись як до партії, так і під час неї. Вороги, прокачка, і я навіть мовчу про зворотню частину ігрового поля, яке, окрім іншого дизайну, теж має певні особливості. Коротше, це саме той кооператив для досвідчених гравців, яким він і має бути. Щодо компонентів, то тут все зроблено якісно та зі смаком. Сам дизайн є доволі стриманим, але при цьому не типовим, і ви завжди впізнаєте на фото чи десь на столі, що це острів духів. Хочу відмітити навіть таку деталь, що загарбники тут представлені грубим, токсичним, цивілізованим пластиком із загостреними краями і тому подібне. А корінні жителі даханці – це приємні на дотик дерев'яні грибочки з згладженими формами. От навіть у таких деталях на підсвідомому рівні гра справляє саме таке враження, яке задумали автори. У фіналі ми традиційно підводимо підсумки розіграшу, який запускали у минулому огляді. І я радий вітати переможця, який написав ось цей коментар та виграв настільну гру «Карткове місто». Напишіть нам, щоб уточнити дані для відправки. Ну і, панове глядачі, я пропоную вам активізуватись, бо у вас є можливість виграти Острів духів. А умови розіграшу, як завжди, прості. Ви маєте бути підписаним на наш канал, поставити лайк цьому відео та написати у коментарях свою думку про цю гру. Важлива річ, у своєму коментарі ви також маєте написати, за якого з восьми духів ви хотіли б зіграти в першу чергу, незалежно від його складності. А вже в наступному огляді ми підіб'ємо статистику, за якого ж духа хочеться грати більше, і визначимо переможця цієї прекрасної гри. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, і якщо так і є, то напишіть кілька теплих слів поза конкурсом у коментарях і для мене. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.